Черговий випадок про загибель людей під час купання в Чорному морі на узбережжі Кароліно-Бугазької територіальної громади сколихнув вчора громадськість. З різницею в 20-30 хвилин на двох різних локаціях пролунали потужні вибухи в морі, які забрали життя одразу трьох людей. В Державній службі надзвичайних ситуацій вкотре зазначають, що на території Білгород-Дністровського району немає місць, відведених для купання та відпочинку.
Жодне місце для купання не відповідає тим вимогам, які повинні відповідати для безпечного відпочинку людей та дітей на воді. На сьогоднішній день діє заборона щодо перебування на березі Чорного моря. Дана заборона діє на підставі наказів і місцевих органів виконавчої влади, і військової районної адміністрації, і військових частин та обласної державної адміністрації.
В першу чергу за дотримання вимог воєнного стану щодо заборони купання та перебування на прибережній зоні відповідальність покладена на місцеві ради. ДСНС здійснює нагляд та реагує на ситуації.
Перевіряли всі місця, де є проходи до моря. Всі проходи були обладнані табличками щодо заборони перебування на березі Чорного моря. Є безліч різних вказівок, що пляжі заміновані, що берег моря замінований і що людям заборонено перебувати на воді. Ми ще раз застережуємо і наголошуємо, що купатися в морі вкрай небезпечно. Хочу наголосити, що територія Кароліно-Бугазької сільської ради, що включає село Кароліно-Бугаз і Затока, не Сергіївська громада, не Лебедівка, не Катранка, не Російка не забезпечені рятувальними постами. Тобто, якщо, не дай Боже, ви будете купатися і з вами щось трапиться, вас буде виносити в море на матрасі, на інших надувних предметах, то ми не зможемо вас врятувати, тому що співробітникам Державної служби України з надзвичайних ситуацій заборонено виходити в море. Ми навіть не маємо права перебувати на березі моря, на пляжі, і жодна рятувальна служба вас не зможе врятувати.
При виявленні невідомих предметів на узбережжі чи в воді, які можуть становити загрозу, реагуйте негайно.
Якщо люди побачили вибухонебезпечний предмет, вони повинні обов'язково зателефонувати за номер телефону 101 102. Ми вже будемо виясняти, що це за вибухонебезпечний предмет, хто за нього повинен відповідати і хто його буде знищувати.
Купатися заборонено, небезпечно міни, узбережжя непридатне для відпочинку. Написано не для галочки, не для гучності таких висловів, а для вашої пильності і відповідних застережних дій, які збережуть ваші життя. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.